Добрий день, вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Продовжуємо відеофіксацію дуплексів та таунхаусів в містечко Затишне в Угорниках. При потребі звертайтесь, будь ласка, за номером телефону. І ми продовжимо показ і відеофіксацію процесів будівництва. Як вам уже відомо, на цьому місці буде дуплекс подвійний. А ми зараз з вами поговоримо про таунхауси. Ось цих чотири таунхаус, котрий складається з чотирьох. Ми подивимося ззовні. Відбувається на даному етапі, відбувається уже змурований перший поверх, змурований другий поверх, змуровані всі перестінки, і зараз майстри займаються утепленням будинку. Ми обійдемо будинок по периметру, оглянемо утеплення, на якому етапі готовність, і ви будете мати розуміння, що відбувається з цим таунхаусом, на якій він стадії. Хотів що зауважити, що майстри при монтажу, бачите, що вони проклеюють піною також стики. Це є дуже важливо, щоб десь там не проходило повітря і, по суті, тоді нівелюється все це утеплення. Ось сторона вже з двору вся утеплена, і окрім того, що утеплена, і вже перетерта і готова до фасаду ця сторона. Ось така тут земельна ділянка, яка велика. Ось, бачите, десь порядка 10 метрів до огорожі, ну і вона ще посунеться і підрівняється. Ось так воно виглядає. Швидко пройдемося. Цей також торець практично готовий. Залишилася там невеличка вставка, ну і передня частина, вона буде готова до свят, до Великодня. Ми не будемо зараз заходити вже в кожний таунхаус. Ви вже їх можете подивитися планування в попередніх відео. Зараз зайдемо тільки в один, в третій. Тому що в першому знаходиться пінопласт, в другому знаходиться деревина. Бачите, ось в другому деревина знаходиться. Матеріал, можете побачити, балки всі оброблені. Перехресні балки також оброблені. Весь матеріал оброблений. Бачите, стики проклеюються Для того, щоб не було жодного пропускання повітря. Ну і один зайдемо, щоб вийти наверх, подивимося, яка тут ситуація. Цей середній, передостанній, це є вхідна група, гараж, це є кабінет або ж гостьова кімната, санвузол гостьовий, кладова, кухня, вітальня велика. Бачите, це вихід у двір, сходи готові. Прямо це є санвузол дитячий. Тут одна дитяча кімната, там буде перегороджено, то інший таунхаус. Одна дитяча кімната, друга дитяча кімната. Ось, бачите, також все з панорамними вікнами. І батьківська спальня, майстер-спальня, в котрій є приватний гардероб та санвузол. Ось це є спальня батьківська. Відповідно, дивіться, велика. Це є балкон батьківський, краєвид хороший, не забудовано. І гардероб. Також можна вийти на балкон. І санвузол. Якщо у вас будуть додаткові питання стосовно оплат, стосовно огляду, стосовно розтермінування, звертайтеся, будь ласка, в описі до відео є телефони. Для уточнення можна записатися на огляд, поспілкуватися. Дякую за увагу. До побачення.